Доброго вечора. Ми з України. Ми любі Ярина. І дивимося таке питання. Нове знайомство. До чого йде? До чого це знайомство вас приведе? І так, як завжди, один, два, три варіанти. Вибирайте один з трьох, і ми подивимося, куди веде ваше нове знайомство, куди ви йдете разом чи, не, чи по окремості. Якщо вам потрібен час від, ем, як це сказати, натискайте на, па- на паузу і, а я, і в спокійному стані приймайте рішення. Інтуїтивно, у спокійному стані. А я буду дивитися, до чого йде ваше нове знайомство. Ну, тут, в принципі, йде м, до відкритості. Якщо м, я так бачу, що до перемоги, тобто ви ще один крок до перемоги, ще один крок, е, е, як це сказати, ну, в принципі, сунеться тут ось так. Якось я бачу, тут сунеться. Тобто рухається, рухається вперед, нема тут застою. Е, я би ще сказала, що цей чоловік дасть, як сказати, не буде вас приховувати, не буде нічого, буде дійсно з вами вести переговори, не переговори, а діалог, діалог, спілкування відкрито. Тут відкрите спілкування, ось так я це бачу. Але й швидке. Він, можливо, і запальний мужчина. Зараз пода-, подив-, подивимося. Так. А, да, ви знаєте, так, мої дорогенькі, дивіться, я вам точно зараз скажу. Чоловік працює, вправно працює, у вас є майбутнє. У вас є майбутнє. Єдине, що ця карта каже, треба обом над цими ем, відносинами працювати. Тобто у вас падуть чудові карти. Ви бачите? Ем, ну, ви бачите самі, що тут і до шлюбу дойде, романтичні відносини. Тобто мужчина дійсно зацікавлений, а вас не ховати. Уже я по цій карті вам сказала, що мужчина зацікавлений вас не приховувати ні від кого. Ось, відкрито вести з вами ем, співпрацю. <laughs> Я так скажу вже. Я вже шуткую, мої любі. Я вже трошки втомилася під вечір. А ось, і дивіться. А, треба було зранку робити вам розклад. І так, повторюю, у вас іде прямим ходом, без запинок, без якихось пауз чи ще щось. Тут єдине, і, а, не договорила, іде до шлюбу, можна сказати, до романтичних відносин, до Е, можна сказати і шлюб. Тут ще, знаєте, трошечки не хватає карт, щоб сказати шлюб. Тут іде процес. Чому? Паж монет і вісімка монет говорить про те, що треба ще працювати. Ви наразі ота, як і є. Ви познайомились недавно. Треба над цими відносинами ще добре попрацювати, старанно працювати. Двохстороння повинна бути праця. Тобто ви повинні обоє вкладатися. Жінка іде, жін, вкладає жіночу енергію, чоловік вкладає чоловічу енергію. Від, від, ви знаєте, від кожного а, по способностям. І кожному по потребностям. Ось чомусь мені згадалося це, не знаю до чого, але, в принципі, в принципі, дуже підходить. Що значить від кожного по способностям? Тобто ви жінка, ви не можете йти і робити чоловічу роботу. Це повинен робити чоловік. Він чоловік, він не може взяти зараз на себе виховання дітей, а ви йдете зараз важко заробляти гроші. В принципі, це трошечки не моє, моє бачення, що це трошечки неправильно. Світ трошки перевернувся. Але, на жаль, у наш час повинні нормальні сім'ї, так? Прошарок, той, що йде середній прошарок, повинні працювати обоє, тому що інакше не буде хватати. Але зараз не про це мова. У нас мова про те, що у вас іде все поступово, все по правилах, все йде чітко. Тут дуже велике майбутнє. Тут ви можете по максимуму, що ви собі навіть не уявляєте. Але все йде, все правильно йде. Тож насолоджуйтеся і вкладайтеся в ці відносини. Це а, дасть вам, а, що, хороші плоди принесе. Ось так я це бачу. Тепер другий варіант, дивимося другий. А тут, в принципі, трошечки, ви знаєте, в першу чергу ця карта говорить, чогось не хватає. Нестача. Чого? Зараз ми подивимося, куди ви йдете, але може бути нестача почуттів одного з партнерів, нестача якогось ресурсу. Це може бути і почуттів, це може бути і, ем, ви знаєте, хтось не вкладається, хтось вкладається, а хтось не вкладається, або і обоє не вкладаються. Тут, я так скажу, що тут нестача чогось. Чогось не хватає. Зараз ми подивимось, чого не хватає.
Вогню не хватає, ви знаєте, тут іде, скоріше за все, а, да, до, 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 до. Тут буде або буде сварка у вас, скоріше за все буде сварка. І велика сварка буде, вже, вже це про це говорить, вже йде до того. Тут не хватає або почуттів, поваги один до одного. Я взагалі скажу, вам тут не по путі. Сандалі жмут і вам, і нам не по путі. От якось так мені йде. Тому що занадто різні характери, це по-перше. По-друге, ви знаєте, що я ще замітила? Обоє, рабої, <laughs> мають жіноч, не жіночий, а чоловічий характер. Ніхто не хоче уступати, якось так. І тут йде війна. Це війна. П'ятірка мечів – це війна між вами. Ось. Може бути, може бути, що він пішов на війну. Ви познайомилися, він пішов на війну. Може бути і це. Але я мало в це вірю. Тут, скоріш за все, люди не підходять один одному. У вас занадто... А, жінка не є жіночною тут. На жаль, я мушу сказати. Тут жінка не має тої жіночості, тому що жезли і мечі – це, ну, не то. Не то. І ви знаєте, ще може таке враження бути, що чому у вас вспишка між вами? Тому що, як би це сказати, щоб нікого не образити. От, от я настільки прямолінійна, я скажу те, як я це бачу. Хто образився, ну що зробити, значить зачепила. А, дитяче поводження, необізнаність, не, зараз я підберу слово, а, ну не те, що дитяче поводження, а вам обом треба ще розвиватися, багато вчитися. Тут немає значення, скільки вам років. Ви знаєте, у обох немає досвіду. Ось так я скажу. Досвіду нема. Нема конкретного досвіду. Займайтеся, займіться тут краще собою. Займіться собою, почніть з себе, і ви притягнете, я так скажу, ви притягнули якраз те, що ви і є. На жаль, так воно є. Ви повинні розуміти, якщо ви зараз хтось образився, я вибачаюсь, але ви повинні зрозуміти, я роблю ці розклади не для того, щоб когось ображати, а для того, щоб ви розуміти, де ваша помилка. Ви повинні розуміти, що ми притягуємо завжди те, що ми є. Ми не можемо притягнути щось краще або щось гірше, ніж ми є. Ми притягуємо ті самі вібрації. Зараз хтось може сказати, що невже я ж не є така погана. Е, <laughs> Ні, ви не погані. Ви просто... Е, у вас є якась, м, уже ця карта нам говорила про це, е, чогось вам не хватає, любові до себе. Візьмемо, почнемо з любові до себе. Хватаю вам любов, любов до себе. Хтось мені зараз скаже, як я люблю себе. А, подумайте конкретно, що таке любов до себе? Це не взяти ем, е, на вихідних, накупити всяких гадостів, таких як чіпси, шміпси і то все остальное, і е, лежати всі вихідні у телевізорі, е, пити вінцо і нічого не робити. Розумієте? Що таке любов до себе? Це зсередини полюбити себе, зрозуміти, що ви людина абсолют, що ви богиня, як ви мужчина, то ви Бог. Розумієте? Не якийсь там з бородою, діду з бородою, да? Ось, а саме ви, ви є Бог, ви є абсолют, ви є центр Всесвіту. Ось, коли ви це зрозумієте, ви приймете себе така, яка ви є. Якщо ви любите себе такою, яка ви є, не дивитеся, що у вас зуби криві, не дивитеся, що у вас ніс горбатий, вуха торчать, ноги криві, чи ще щось, волосся не таке, та очі не такі, та брови не такі. Все у вас таке. Полюбіть себе такою, яка ви є. Прийм... Розумієте? Прийняти себе. Тоді ось цього не буде. Ось, почніть з себе. Тут почати треба з себе, тому що людина, я бачу тут як магніт. Притягнулися обоє рабої. Ось так. На жаль, на жаль. І тут, я так скажу, не початий край. Ви ще учень, учениця і учень. І так, ідемо до, я трошки, вибачайте, якщо комусь е, не підходить. Але ви бачите, ви повинні, ось вам кажу, ви повинні стати імператрицею, а не пажом. Паж – це недоразвіток. Розумієте? Це учень, це школяр, це студент, але не богиня. <coughs> Ой. <coughs> Вибачайте. І так, третій варіант. Кому не подобається, я вибачаюсь. Так. Третій варіант. Тут е, теж іде в глухий кут. Перший варіант був найкращий, а тут нове знайомство. Або зараз ви застряли, або у вас пауза між вами. Е, людина нічого не рухається. Можливо, вам би хотілося, ви аж, бачите, ось, можливо, ви як та пташка, отак і дзьобаєте, щоб це все... Ви хочете шансу, а шансу вам не дають. Якось так. Зараз подивимося.
Зараз подивимося, куди ви йдете. Ну, не хоче. Один з двох не хоче, другий розстроївся. Тут не, не, не до доброго йде. Тут і боротьба якась, знаєте, хтось... Ви знаєте, як я бачу? Ось, неправильний вибір зробили. Зробили неправильний вибір. От хоч тут і закохані йде, а закохані – це вибір серцем. Тут був, був партнер вибраний не серцем, тому що вже або переїлись один одного, вже, можливо, хтось на сторону дивиться, ревнощі тут уже може бути. Боротьба. Одна сторона не хоче, друга готова боротися. От якось так. А це через те, що був вибір неправильно зроблений. Засліпив вас вибір. Ой, такий красивий мужчина. Ой, ви знаєте, згадала я щось. Нічого страшного, ми його помиємо, пострижемо, файно одінемо і буде як писанка. Я його виховаю, він у мене буде примірний. Оце, ви знаєте, я згадую з свого дитинства, як я чула, як жінки між собою говорили. Знаєте, маленькі діти дуже часто мотають це все на вус. І я це запам'ятала. І коли я почала, думала так само, що ой, нічого, головне, що мені серце йокає, так? То не серце йокає, то серце вам підказує. Коли воно йокає, то воно вам підказує, що тікай, тікай, то не твоє. А серце не повинно йокати. Серце повинно просто відкритися. І не йокати, воно може стукати, а ви можете серце відчувати. Але це повинно бути приємно, а не так аж, знаєте, за душу душить. Ось. А тут йокало серце. А йокало тому, що, ну, не те притягнули. І у вас зайшло все у глухий кут. Це, кар... Ця карта говорить про те, що підвішана ситуація, що, можливо, ви зараз отак тягнеться, туди-сюди, непонятно які. Тут ідуть розборки, навіть можна сказати. Розбираються. Один відвертається, другий хоче, третій не хоче, хтось переївся, тому що був неправильний вибір зроблений. Мої дорогенькі, я вибачаюсь, якщо я когось ображаю. Я говорю те, що я бачу. Тяжко, інколи дуже тяжко підібрати слова, щоб ви зрозуміли, донести до вас цю інформацію. Дуже важко інколи. Говорю те, як відчуваю, те, як я це бачу. Тому вибачайте. Ще раз вибачаюсь і бажаю вам гарної, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, займіться собою, любіть себе, станьте самодостаточні, станьте Полюбіть себе, яка ви є. І те ж саме я говорю чоловікам, не тільки жінкам, бо я не знаю, дивляться мене чоловіки чи не дивляться, тому що я не бачу, щоб чоловіки писали, тому і не знаю, дивляться чи не дивляться, дуже рідко. Ось. Але я розумію, що такі розклади дивляться більше жінки. А, жінки набагато скоріше розвиваються і хочуть якихось перемін в своєму житті. Я це все розумію. Ось, хочуть розвиватися. Жінка найшвидше розвивається, ніж чоловік. Чоловіку треба ще десять разів подумати, поки він відріже, поки він щось зробить, розумієте? Ось. Але це теж а, перевага чоловіків. Ну, не всі, не всі, до речі, не всі. Деякі поперед батька в пекло спішать, не знати куди. Але, ви знаєте, це все наші уроки, які ми проходимо. Це все ми набираємося так досвіду. Тому знайомтеся, не закривайтеся в собі, спілкуйтеся, дозволяйте собі полюбити, тренуйте своє серце. Такі е, відносини вам потрібні для того, щоб ви розібралися в собі. Але завжди дивіться на себе, розбирайтеся завжди в собі. Я, до речі, тут не здивуюся, якщо тут е, якісь а, ззовні люди ще заважають, підливають вогонь у, а, у це, підливають масло в вогонь. Можуть бути якісь подруги, друзі і тому подібне. Можливо, ви б ще розібралися між собою, тому що оця карта ще може обнадійлива бути. Але тут е, хтось мішається вам ще. Може бути е, батьки, а можуть бути друзі. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, мирної вам ночі. Бережіть себе. Ось, і хай вам щастить.